1 вересня єднає всіх. Вступають у новий навчальний рік і студенти Балтського педагогічного училища, майбутні вчителі, вихователі, керівники навчальних закладів, що дбатимуть про возвеличення України, піднесення її слави.
Шановні друзі, викладачі, студенти, батьки, гості, ми зібралися на урочисту лінійку в День знань, який святкує вся Україна.
Наша студентська родина радо вітає студентів першого курсу. Для недавніх абітурієнтів сьогодні відкриваються нові шляхи, народжуються нові мрії, складаються нові плани.
Для сотень тисяч юнаків і дівчат в цей день розпочинається новий життєвий етап – студентське життя.
Ми запрошуємо студентів першого курсу на урочисту лінійку.
11 група. Майбутні вчителі початкових класів, керівники дитячого, художнього, хорового та хореографічного колективу, куратор Слободянюк Марина Валеріївна.
12 група набуватимуть професію вчителя початкової освіти з правом викладання англійської мови. Куратор Ходупалова Катерина Юріївна.
13 група. Майбутні вчителі початкових класів, вихователі школи-інтернату та дитячого будинку, куратор Лекар Анатолій Михайлович.
14 група. У майбутньому вчителі початкових класів з додатковою спеціалізацією соціальний педагог. Куратор Дончук Наталя Валеріївна.
15 група. Майбутні вчителі початкових класів з додатковою спеціалізацією вчитель фізичної культури початкової школи, куратор Тихохід Іван Григорович.
Наша держава відзначила 25-ту річницю незалежності. Кожен громадянин своєю щоденною і наполегливою працею закладає основи добробуту і процвітання нашої країни.
Вам, молодому поколінню, студентству, даровані життєві сили, які не можна витрачати даремно. Своїми знаннями, наполегливою працею ви створюватимете міцне підґрунтя успішної, демократичної, соціальної, правової держави Україна.
Сьогоднішній урочистий захід проходить в рік, коли навчальний заклад відзначив свій 85-річний ювілей.
Урочистість, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
До слова запрошується директор педагогічного училища Іванніков Сергій Іванович.
Шановні друзі, перебуваючи 2 місяці, це липень і серпень, в навчальному закладі, от на перший погляд все гаразд. Стоять прекрасні у нас споруди, гарні аудиторії, облаштовані меблями, технічними засобами, але саме головне, не було вас. І ці будови, приміщення нікому не були потрібні. І тому я радий вітати сьогодні всіх вас, присутніх на нашій святковій лінійці, тому що у нас є унікальна можливість працювати в педагогічному училищі і навчатися. Ще раз відчути не менше вартими, а більше вартими себе. Ми, я, ми, всі – це велика нація, горда нація, українці. Ми сьогодні тут покликані навчатися самим елементарним, на перший погляд, людським цінностям. Це віри, людяності, справедливості, надійності, переживання, розуміння своєї свободи, розуміння своєї незалежності. Це передусім висока, велика відповідальність. Відповідальність за ті реформи, які відбуваються в нашій державі, відповідальність за підготовку наших дітей, тому що майбутнє за ними, а це в багатій мірі залежить від конкретно вашої справи, від вашого розуміння своєї майбутньої професії. Якщо ми будемо пишатися своїм гербом, якщо ми будемо постійно пишатися символами держави і співати гімн гордо, я думаю, тоді ми будемо гідними і настоящими українцями. Хочу побажати всім віри в щасливе майбутнє нашої держави, віри в щасливе майбутнє кожного з вас, кожної родини. Подякувати всім за те, що ви сьогодні є. Подякувати батькам, що не стоять осторонь від проблем, які є в навчальному закладі. Подякувати педагогічному персоналу. Я завдячую технічному персоналу за те, що вони на таку зарплату, і багато з них без відпустки, працювали для того, щоб ми сьогодні гарно себе почували більш-менш в комфортних умовах.
Слава Балтському педагогічному училищу! Слава всім вам! Слава Україні!
Пам'ять загиблих за незалежність нашої держави вшануємо хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Право покласти квіти до пам'ятника борцям за незалежність України надається студентам училища.
До слова запрошується Пантелеєв Олексій Анатолійович, голова Балтської районної ради.
Добрий день, шановні студенти, педагоги, батьки. Щиро вітаю з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю студентам на цьому шляху підкорювати нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів, досягти омріяної мети. Переконаний, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. А сприятимуть цьому високі стандарти української освіти, рівні можливості у її здобутті для кожної дитини. Найщиріші слова подяки педагогам, які щедро діляться своїми знаннями, плекають справжніх патріотів нашої держави. Їх мудрість і великодушність залишаються з вихованцями на все життя. Нехай цьогорічний 1 вересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу, кожний навчальний заклад і у кожну родину. Зі святом, дорогі друзі, щасти вам!
До слова запрошується Мазур Сергій Сергійович, міський голова.
В першу чергу я хочу привітати студентів першого курсу, які сьогодні, в День знань, вливаються у міцну, дружню студентську родину нашого міста. Ви прекрасно проведете наступні 4 роки в теренах Балтського педагогічного училища серед своїх друзів, поруч зі своїми вчителями, наставниками. Ви отримуєте нові базові знання. Сьогодні ви, як студенти педагогічної ниви, Берете на себе велику відповідальність. Адже, як сьогодні вже говорив Сергій Іванович, 25 років становлення незалежності нашої країни багато чого було б змінено на краще і не було б тих би помилок, якби виховували трошки по-іншому. Саме на вас полягає місія виховання майбутнього нашої країни. Місія виховання в дитині віри у себе, в свою землю, в місто, село, де він народився, де він живе, і нарешті в свою країну, яка йому дає те, що він повинен віддати своїй землі і сторицею. Саме на вас покладена велика місія просвітницького виховання, закладання в дитини базових знань, любові, шани, науки, самопізнання, самокритики, самореалізації для того, щоб кожен відчував себе особистістю. Нові системи і методи освіти, які сьогодні формуються в країні, саме вам їх реалізовувати. І від вашої любові до цього процесу, виваженості, розуміння буде формуватися і вдосконалюватися нова наша країна, якою ми є з вами. Хочу подякувати Сергію Івановичу і виховательському, технічному персоналу, всім, хто сьогодні підготовив учбовий заклад до нового учбового року. Хочу побажати, щоб 2016-2017 учбовий рік прийшов у вас у здоров'ї, в злагоді, в достатку, щоб ви розвивалися, навчалися, працювали і відпочивали, щоб ви пізнавали нове і дорослішали. Зі святом вас, добра, миру нашій землі і все найкраще.
До слова запрошується Лазаренко Михайло Дмитрович, депутат Одеської обласної ради, фракція «Батьківщина», директор приватного підприємства «Швейна фабрика», голова селянсько-фермерського господарства «Прогрес».
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, наші вчителі, батьки і, звісно, наші молоді, красиві, найліпші студенти. Я від всього серця хочу сказати, що вам дійсно повезло, але вам не просто повезло. Ви вибороли, щоб бути студентами Балтського педагогічного училища. Що б хто не казав, хто б як не проводив будь-які реформи в нашій країні, але я з певністю можу сказати, ви були, є і будете елітою нашої України. Тому що ви Будете вчити дітей, ви будете давати їм самі ази. І саме основне, більшість українців будуть вас пам'ятати і вспоминати як першу вчительку і вчителя. Тому я вам бажаю в першу чергу сьогодні здоров'я, миру, добра і саме основне, щоб наші лінійки проходили під музику, під свято і не дай Бог, щоб свистіли кулі та гриміли гармати. Здоров'я, миру, добра, святом вас!
Дозвольте від нашої швейної фабрики привітати всіх вчителів, технічний персонал і студентів і вручити такі подарункові сертифікати деяким, щоб вони прийшли і могли вибрати собі по смаку одежу нашого виробництва місцевого. Запрошуємо Печарську Віру Петрівну, завідуючу навчально-виробничої практики. Мягкоход Наталія Миколаївна, викладач української філології. Чорна Наталія Олексіївна, прибиральник виробничих приміщень. Кускова Оксана Анатоліївна, прибиральник виробничих приміщень. Бутенко Вікторія, студентка 42-ї групи. Дроган Ольга, студентка 31-ї групи. Балтському педагогічному училищу хочемо подарувати національний прапор України. Дякуємо ще раз всіх зі святом.
До слова запрошується Березовенко Ігор Валентинович, начальник Балтського відділу поліції, підполковник.
Я хочу вас привітати з вашим святом, побажати вам щастя, успіхів в навчанні, здоров'я, побажати нашому суспільству та нашій країні миру, злагоди, натхнення на нові здобутки і вам щастя і всього самого найкращого. Зі святом вас!
До слова запрошується Яремчук Таїсія Петрівна, начальник управління Пенсійного фонду України в Балтському районі.
Шановні присутні, це як в тій пісні, от закончилось тепле літо і знов за парти нам пора. Всіх студентів вітаю з новим навчальним роком, з Днем знань, а наших шановних першокурсників з вашим першим у вашому студентському житті першим дзвоником. Здоров'я вам і натхнення, успіхів у всьому. Хай вам щастить і Божого вам благословення.
До слова запрошується Бойченко Валерій Дмитрович, голова районної ради ветеранів.
Від імені районної ради ветеранів я вітаю вас сьогодні з святом.
І бажаю, щоб свята у нас були постійно, щоб над нашими головами не розривались снаряди, щоб ми жили мирним, щасливим життям. А формувати нову державу належить вам. І я від імені ваших прадідів і дідусів хочу закликати вас. Пам'ятайте про їх подвиг. Якраз їх подвиг, їх життя забезпечило і наше сьогоднішнє свято, і інші свята, які наша держава відзначає. З святом вас! Добра, здоров'я, радості, а державі нашій миру і розквіту. Хай щастить!
До слова запрошується представник Червоного Хреста Балтського району.
Шановні викладачі, студенти, вітаю вас з святом 1 вересня. Бажаю вам здоров'я, успіхів у навчанні і дозвольте вам вручити предмети першої необхідності для надання першої допомоги. І зі святом!
Шановні друзі, успішна робота навчального закладу, організація виховної роботи неможлива без тісної співпраці навчального закладу з органами влади, місцевого самоврядування, об'єднаної територіальної громади, з підприємствами, з установами охорони здоров'я, відділів внутрішніх справ. За систематичну, плідну, профілактичну роботу, формування патріотичних рис особистості, за виховання правової культури, активної громадянської та життєвої позиції студентської молоді дирекція Вищого навчального комунального закладу Балтське педагогічне училище Одеської області виносить подяку Буберенко Людмилі Іванівні, начальнику сектору відділу превентивної діяльності Балтського відділення поліції, та Андрюшкову Владиславу Валерійовичу, старшому інспектору відділу. За активну участь у Всеукраїнській нараді голів обласних методичних об'єднань викладачів української філології вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, популяризацію української мови, підготовку національно свідомого, високоосвіченого громадянина України, високий професіоналізм і вагомі досягнення у справі навчання та виховання студентської молоді, за підписом директора Інституту модернізації змісту освіти Юрія Івановича Завалевського нагороджується Печарська Віра Петрівна, Мягкоход Наталя Миколаївна та Каташинська Алла Олександрівна.
Грамотою нагороджується Ярослав Гончаренко, студент четвертого курсу, за третє місце у чемпіонаті України з шашок серед юніорів з класичної гри.
Дорогі першокурсники, ви зробили правильний вибір, вступивши до Балтського педагогічного училища, яке за 85 років свого існування підготувало 16 тисяч висококваліфікованих спеціалістів, освітян.
Ми впевнені, шановні першокурсники, що ваша працелюбність, прагнення до знань, енергія, помножені на професіоналізм і потенціал викладачів училища, дозволять вам отримати глибокі знання, професійні уміння, щоб стати справжнім вчителем.
Успіхів вам на цьому нелегкому шляху до мети!
Запрошуємо до слова студентів випускного курсу.
25-річний ювілей незалежності України представники студентства Балтського педагогічного зустріли на найвищій вершині України, здійснивши сходження на гору Говерла. Це голова студради Бутенко Вікторія, студенти 42-ї групи Маліборська Тетяна та Поворознюк Євгенія.
Сходження на найвищу гору України в День Незалежності студентською молоддю є символічним, як підкорення життєвих вершин, подолання перешкод та здобуття перемог.
Сьогодні, шановні першокурсники, ви отримуєте почесний статус студента. І дійсним підтвердженням цього статусу стане ваш в майбутньому надійний друг і супутник – студентський квиток.
Наступною путівкою, яка дає дорогу для досягнення поставленої мети, отримання диплома висококваліфікованого, освіченого, конкурентноспроможного на сучасному ринку фахівця, є залікова книжка.
Нехай цьогорічний 1 вересень сповнить кожного жаги пізнання, бажання утвердитися у своїй професії задля процвітання нашої країни, її майбутнього.
На зеленому пагорбі на видноколі сяє вікнами, наче розмай. Рідний заклад, як часточка кожної долі, І студентські роки пригадай, пам'яті вічно, Балтське педагогічне, вулиця Шевченка, номер 2. Хай квітне вічно наше педагогічне, рідне найдорожче педучилище, рідне найдорожче педучилище.
Наша Україна покладає великі надії на вас, молоде покоління, яке вступає в життя з великим запасом знань, вмінь, енергії, стремління.
Нехай любов до української землі, до батьківської оселі, до рідного училища буде вашим оберегом.
Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Єднаймося, браття! Хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна від щастя, якому не буде кінця.
Сивий, сивий туман над рікою, як на скронях моїх сивина, все життя я живу лиш з любов'ю, батьківщина моя чарівна. Іду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат, погляд твій я люблю синьоокий, і розкрилюю крила, мов птах. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя. Гріє душу мою рідна мова, чи наповнює серцем життям, я за тебе єдина з півслова, без вагань тіло душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизна моя.
Ось і настала та урочиста хвилина, коли пролунає перший дзвінок в цьому навчальному році.
Свято першого дзвоника оголошується закритим.
Колектив училища прямує назустріч новим досягненням. Тож хай всі їх сили будуть спрямовані на кропітку, наполегливу працю заради процвітання єдиної української нації, волелюбного, нескореного народу.